І так, знову привіт. Сьогодні в цьому відео ми будемо розглядати <clears throat> індивідуальне завдання номер чотири з різдвяного онлайн-курсу. Ну, ось вам така тема тут. Гірлянди і, <clears throat> і шарики новогодні. Це щоб вам було приємніше переглядати. Так, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. А, <laughs> да. І тепер будемо, перейдемо до самого розв'язання. <clears throat> Як наша гірлянда. <clears throat> Так, почнемо. Потрібно знайти в цьому індивідуальному завданні, потрібно знайти лінійне представлення найбільшого спільного дільника многочленів F і G, використовуючи алгоритм Евкліда. <clears throat> Ось ми маємо наші F і G в кільці Q від X, в кільці раціональних чисел. <clears throat> І так, почнемо. Поділимо многочлени F на G. Почнемо. Ось у нас є многочлени F і G. І так, спочатку <clears throat> бачимо, що в нас в цьому многочлені х четвертому і тут х четвертому. Тобто, якщо ми поділимо х четвертому х четвертому, вийде одиниця. Тобто, ну, нам потрібно домножити х четвертому на щось таке, щоб при відніманні е, перший цей многочлен е, скоротився. Тобто, ну, ми домножили на одиницю. <clears throat> І отримали х в четвертому, ну, віднімаємо одразу. Х в четвертому, просто переписуємо мінус три х куб плюс чотири х квадрат мінус три х плюс три. Віднімаємо, це у нас вже скоротилося. І тут залишилося мінус два х куб мінус мінус три х дає нам х куб. Далі два х квадрат мінус чотири х квадрат дає мінус два х квадрат. Далі мінус два х мінус мінус три х дає нам <clears throat> просто плюс х. І один мінус три дає мінус два. А, такий у нас вийшов многочлен, це в нас вже наша перша остача ер один, а це наша неповна частка, S нульове вийшла. ер один, тому що вже бачимо, що в цьому, в цій остачі, <laughs> а, вибачаюсь, вже степінь менше, ніж в нашому дільнику вже. Тому ми далі ділимо, тепер продовжуємо наступним кроком а нашим буде, ми тепер ділимо G наше на ер один.
То пишемо g дорівнює х в четвертому степені мінус три ікс куб плюс чотири ікс квадрат мінус три ікс плюс три. Ділимо на ер один <coughs> х куб мінус два ікс квадрат плюс х мінус два. <coughs> Це наш ер один. Ділимо. х в четвертому степені ділимо на х в третьому, це буде х. Тобто тепер навпаки, тепер х множимо на цей весь многочлен. І буде, віднімаємо х в четвертому степені мінус два ікс куб плюс х квадрат мінус два ікс. Віднімаємо. Це у нас вже віднялося. Тепер мінус три ікс куб мінус мінус два ікс квадрат, х куб дає нам мінус х куб. Далі чотири ікс квадрат мінус х квадрат дає плюс три ікс квадрат. Мінус три ікс мінус, мінус два ікс дає мінус х і плюс три. Поки степінь в нас ще не менше, ніж в ер один в цьому многочлену, тому ми далі ділимо. Тепер мінус один. Е, мінус один множимо на цей многочлен, виходить у нас мінус х куб плюс два ікс квадрат мінус х плюс два. Так, тепер віднімаємо. Мінус х куб мінус мінус х куб віднялося. три ікс квадрат мінус два ікс квадрат вийшло х квадрат. І тут також мінус х мінус мінус х віднялося. І три мінус два плюс один. Це буде наша остача ер два. А це наша неповна частка ес один. Записали. А далі наступним кроком нам потрібно, щоб ж остача була дорівнювала нулю. Тому ми далі ділимо ер один, ділимо на ер два. Пишемо ер один дорівнює х куб мінус два ікс квадрат плюс х мінус два. Ділимо на х квадрат плюс одиницю. Х куб ділимо на х квадрат буде х. Х ділимо на х квадрат плюс одиницю буде мінус х куб плюс х.
Х куб мінус, пускаємо мінус два х квадрат мінус нуль, буде просто мінус два х квадрат. Далі х мінус х віднялося і мінус два. Тепер мінус два х квадрат ділимо на х квадрат, це буде мінус два. Тепер домножаємо навпаки мінус два на х квадрат буде плюс один, це буде мінус два х квадрат мінус два. Віднімаємо це. Ну і у нас вже вийшло нуль. Це наша остача ер три, а це наша неповна частка ес два. А ми отримали, тобто наше, ми знайшли вже ен ес де, F і G, яке еквівалентне х квадрат плюс одиниця. Оцьому, тобто ер два. Оскільки за теоремою про алгоритм Евкліда ми знаємо, що ен ес де е, існує <coughs> і дорівнює останній відміні від нуля е, остачі алгоритму Евкліда. І тепер далі ми е, знаходимо е, лінійне представлення е, ен ес де. І так, щоб знайти лінійне представлення, використовуємо е, рівності, отримані в результаті алгоритму Евкліда. Тобто, що ми робили спочатку? Перший крок ми ділили F на G, так? Пригадуємо. І пишемо. Перше, що F дорівнює G множимо на S нуль плюс R один. Тобто, як отримати F? Ми потрібно G домножити на S нуль і додати R один. Тепер, е, і далі в нас йде G, ми далі ми G ділили на R один. Тобто G дорівнює R один множиться на S один і плюс R два. Нам потрібно знайти R два. Далі ми вже не будемо писати цього, оскільки тут вже R три дорівнює нулю. А нам потрібно знайти R два. Далі звідси вписуємо, підставляємо замість S нуль і S один те, що ми маємо. Тобто F дорівнює G множиться на одиницю плюс R один, а тут е, G дорівнює R один множиться на x мінус один плюс R два. А R два нам потрібно знайти. Тепер звідси виписуємо, що R один дорівнює F мінус G, а R два це дорівнює G мінус R один множиться на x мінус один.
Тепер з останнього нерівності <coughs> підставляємо ер один, нам потрібно поставити замість в цю нерівність, в цю рівність, вибачаюсь, замість ер один, і ми знайдемо наше ер два. Знайдемо наше лінійне представлення. Тобто з останнього пишемо ер два дорівнює g мінус ер один на x мінус один. Тепер замість ер один пишемо f мінус g. Це буде g мінус f мінус g на x мінус один дорівнює. Ну, тепер відкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. Це буде g мінус, це я поки відкриваю дужки, fx мінус f і мінус gx плюс g дорівнює. Тепер зводимо подібні доданки, і це в нас буде g мінус f від x плюс f плюс g x мінус g дорівнює. Тепер групуємо, щоб f було за дужками і g, що й буде нашим лінійним представленням, плюс g на x. Тобто d дорівнює f на одиницю мінус x плюс g на x. Це і буде нашою відповіддю, тобто нашим лінійним представленням ен ес ді многочленів f і g. Правильність цього ми перевіримо в наступному відео, розглядаючи розв'язання індивідуального завдання номер п'ять, в якому ми розв'яжемо це ж саме завдання, тільки методом невизначених коефіцієнтів. Нагадую, ставте лайки. Приємного перегляду наступного відео.